Вітаю! Сьогодні на уроці української мови будемо встановлювати зв'язок між словами в реченні. В зошиті записуємо число, класна робота, букви, склади і віршик. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в полив'янім горщику. Іди, іди, дощику. Сьогодні ми будемо на уроці встановлювати зв'язок між словами в реченні. Випиши з тексту виділені словосполучення слів за зразком. Установи між словами зв'язок за допомогою питань. Барвінково, волошково, в небі світиться зоря. Починаймо рідне слово зі сторінки Кобзаря за Анатолієм Камінчуком. Отже, в зошиті записуємо вправа п'ять. В небі світиться рідне слово. Світиться як? Барвінково. В небі що? Зоря. Рідне слово кого? Кобзаря. Користуючись поданими схемами і питаннями, доповни речення другорядними членами і запиши. Отже, в зошиті записуємо вправа шість і записуємо чотири речення, але доповнюємо другорядними членами. Перше речення. Пожовтіло листя де? Доповни. Друге. Вітер повіяв де? Доповни своїм варіантом. Третє. Надходить осінь яка? І четверте. Птахи відлітають куди? Склади за схемами речення і запиши. Отже, в першому реченні повинен стояти підмет, потім присудок і другорядні члени речення. В другому випадку спочатку стоїть присудок, потім підмет і другорядні члени речення. Наприклад, Оля гуляє в парку. Підмет, присудок, другорядні члени речення. Світиться небо красою. Присудок, підмет, другорядні члени речення.
Працюємо у зошиті з друкованою основою. двадцять дев'ята сторінка, третя вправа. Прочитай і відгадай загадку. От скажіть, хто у садочку так забарвив всі листочки? Хто це пензлем чарівним гай зробив мить золотим? Осінь. Зі словом відгадкою склади і запиши речення. Потім підкресли головні та другорядні члени речення. Усно між словами записаного речення встанови зв'язки. Давай пограємо. Я буду ставити запитання, а ти швидко відповідай так чи ні. Речення складається зі слів. Так. Речення складається тільки з двох і більше слів. Ні. Речення виражає закінчену думку. Так. Слова в реченні можуть стояти в будь-якому порядку. Ні. Слова в реченні не зв'язані між собою. Ні. На письмі перше слово пишеться з великої букви. Так. В усному мовленні речення виділяється інтонацією, кінець позначається зниженням голосу і паузою. Так. Додому треба виконати вправу восьму на сорок шостій сторінці підручника. Скласти і записати три речення про краєвид з твого вікна. Дякую за увагу. До зустрічі!